Пролунав третій дзвоник.
Щиро дякуємо колективу театру імені Гоголя за те, що вкотре дає можливість діткам, переселенцям із Донеччини відчути себе вдома.
Ми переселенці з міста Костянтинівка Донецької області. На Полтаві, у місті Полтава ми вже ну, більше ніж півроку. Хочу сказати велику подяку за організацію такого свята для наших дітей. Це дійсно те, що їм зараз потрібно, відчувати якусь підтримку.
Сьогодні в нас в театрі свято, оскільки тут гостей багато. І малята, і дорослі, які чудові в залі гості. Прийшла зима і новий рік, ось ось переступить через поріг. Головний подарунок маю. Заходьте всі до залу, будь ласка, і будемо дивитись гарну казку.
Треба вірити, дива існують. І коли ти очікуєш на диво, воно обов'язково для, до тебе приходить. І сьогодні за підтримки Донецької та Полтавської облдержадміністрації, військових адміністрацій, ми запрошуємо вас в казкову подорож з фантастичними героями, з цікавими пригодами. А На жаль, діти сьогодні вимушені проживати не в себе вдома, в чужому місті, але е, оця атмосфера, яку створив театр, вона дійсно допомагає їм відчути то диво і те свято, на яке вони очікують. Різдвяно-новорічні свята, вони є дуже важливими для дітей. І ми, навіть ми, дорослі, відчуваємо себе дітьми напередодні цих свят.
Але щоб побачити в ній щось, треба налаштуватися на безмежний всесвіт.
А ми вже й далеко зайшли. Далеко! Мої гарнюні, ви лише на початку шляху. Я бачу, джентльмени, ви допомагаєте цій юній леді відступіться. Бо я зроблю з тебе матрас, а з тебе великий вулик. Тримай, страхопуде, вогняного м'яча!
Я великий і могутній чарівник Оз. І я питаю, хто ви?
З вашого дозволу, я Дороті, маленька і покірна, прийшла просити вас про допомогу.
Досить!
Ми загадуємо бажань, ми мріємо. І е, дякуючи оцій атмосфері, я думаю, що у нас все буде, ми віримо, ми разом тримаємося і ми переможемо, повернемося додому і будемо допомагати і підтримувати один одного. Гоголівці, ви неймовірні. Дякуємо вам за цю казку.
ГогольРампа.